Красота-то какая! Ой, красивые какие! Обалдеть!
Нет, не так.
Спасибо.
Спасибо.
Ой, господар, господарочку, пусти нас в хату. Ми чисто ходимо, нічого не пошкодимо. Як пошкодимо, то помиємо. Їсти зваримо та й накриємо.
Під ногами сніг широкий, вітер стріхи замітає. Нині день ясний.
Добрий подарок.
Блискучий, день народження Христа.
Коляд, коляд, коляда, у віконце вигляда, у різдвяний день блискучий свічку запалю. Любі друзі, колядуйте.
Я маленька.
Я маленька паночка, я в гаю фіалочка. Раненько встаю, оченята протираю, з праздником всіх поздравляю.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обнімає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос ся рождає.
В гарну днину, добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато.
На синім небі зірка засяла, всій країні звістку послала, що в Вифлеємі в стайні низенькій дитя народилось, Ісус маленький. Ісус народився, ручки складає, всіх засмучених щиро вітає. Тож перестаньте вже сумувати, українські хлопці, гарні дівчата, дівчата й хлопці, всі поклонімося. В добрій надії Богу молімося, щоб ми діждали кращої долі, щоб розквіли, мов квітки в полі.
Щиро вас вінчуєм нині, Бог народився. Ось він ручки простягає, на добро благословляє, щоб жили ви в рідній хаті і щасливі, і багаті.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся,
Земле, син Божий народився, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка підіймає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих щастя, сміх, не говори тостів олевно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Слава Україні!
Героям слава!